Україна не зможе вступити до НАТО, поки триває війна. Із такою різкою заявою виступив Кароль Навроцький. В інтерв'ю одному із литовських телеканалів польський президент наголосив: держава, яка перебуває у стані війни, наразі не може приєднуватися до НАТО, адже це втягне членів альянсу у прямий воєнний конфлікт із Росією. Передчасним політик назвав і обговорення щодо членства України в Європейському Союзі. Це вже не перша заява польського президента проти вступу України до Є С і НАТО. Але при цьому він підкреслює, що наразі зосереджується на практичній підтримці України, і його країна продовжує демонструвати солідарність з Україною в боротьбі проти агресії Росії. В той же час Навроцький кілька тижнів тому наклав вето на законопроєкт, що передбачав соціальну підтримку для громадян України. Польща понад усе. Саме під таким гаслом у червні цього року він переміг на президентських виборах, і одним з ключових пунктів його передвиборчої риторики були пріоритет для поляків у доступі до державних послуг та обмеження для українців доступу до лікарів, шкіл та соціальних виплат. Навроцький вважає, що фінансова підтримка має надаватись лише тим українським біженцям, які офіційно працюють у Польщі.